Неперевершені заходи та світанки нашого міста дарують особливу атмосферу кожному дню. Сертифікат. Продається простора двокімнатна квартира біля метро Холодна Гора, район Залютіно, вулиця Татькова, колишня Борзенка. Чудовий варіант для тих, хто цінує комфорт та зручність. Квартира після повного капітального ремонту, у який вже вкладено все необхідне. Повністю замінена електропроводка, встановлені нові труби та сантехніка, нові вікна та радіатори опалення. Виконано якісний сучасний ремонт у всіх кімнатах. Меблі та техніка залишаються новому власнику, можна заїжджати відразу без додаткових витрат. Розташування максимально зручне, лише 25 хвилин пішки до метро, поруч магазини, транспорт, школа, дитячі майданчики, зелена зона для прогулянок та відпочинку. Квартира ідеально підійде як для комфортного сімейного проживання, так і для вигідної інвестиції. Поспішайте, ви можете зустрічати Новий рік уже у цій квартирі з неперевершеним виглядом з усіх вікон.